Чи потрібен енергодарцям оновлений гарний міський парк, який стане гідною альтернативою для приємного родинного відпочинку? Так, без сумнівів, потрібен. Чи хочуть наші спортсмени тренуватися та проводити заходи на сучасному стадіоні? Безперечно. Та новина про те, що на реконструкцію двох об'єктів цього року виділяють понад 50 мільйонів гривень, викликала в суспільстві неоднозначну реакцію. Може тому, що на тлі величезних комунальних проблем із покрівлями, каналізаційними та зливними стоками, роками непрацюючими ліфтами, пріоритетність саме цих робот викликає у роздратованих людей великі сумніви. Тим більше, коли на всі ці потреби поки що не виділено майже жодної копійки.
У нас в під'їзді живуть пенсіонери, інваліди і жінки з малими дітьми. У нас в квартирі 5 чоловік. Я вчора тільки приїхала із кардіології по восстановленню ритму. Мені треба було піднятися з сумкою на восьмий поверх. Чоловік мені допомогти не може. У нього йому треба робити три шунтірування. Серце теж в нього на пределі. Ну, нам треба на протязі 2 місяців тільки слухати. Ми розглядаємо вашу справу. Для чого нам така робота мерії, депутатів, якщо ми, будуючи місто, не живемо, а існуємо?
Говоришь, что музыки, а я ему пожелаю, чтобы он был хозяином в городе, потому что он не хозяин. Пусть он выйдет пешком и пройдется по городу, и посмотрит, что делается, что натворил в городе, начиная с этих дорог, наших крыш и всего прочего.
Доволі складна ситуація сьогодні і в ліфтовому господарстві. І хоча заміна механізмів відбувається, хоч і вкрай повільно, поки що проблеми це не вирішує.
На сьогодні ми знаємо, що в місті всього 446 ліфтів. Із них 345, які можуть завтра перестати працювати.
Чому це вийшла вже їх?
345 ліфтів, граничний термін праці цих ліфтів 25 років. Вони відпрацювали граничний термін і підлягають повній заміні. Звичайно, можна продлити ресурс. Для цього потрібно вкладувати кошти. Але вартість цих робіт досить значна. І тому треба зважувати і приймати рішення, що краще. Програму розписувати, як вирішувати цю питання, в який термін потрібно, щоб це питання вирішити. Це, звичайно, це не вчорашнього, не сьогоднішнього, це позавчорашнього дня проблема.
Наразі станом на кінець лютого, початок березня в Енергодарі не працював 21 ліфт. Не секрет, що величезні проблеми є і з покрівлями. Та, на жаль, далі розробки проєктів справа не йде.
59 покрівель На які вже зроблені і потрачені бюджетні кошти, на яких зроблені вже проекти. За них вже проплачені проекти з міського бюджету, гроші заплачені. Це 59 покрівель, які потребують ремонту.
Ну, проект зроблений, це ще не значить, що виконаний ремонт. Я правильно розумію?
Для того, щоб ремонт був виконаний, потрібно закласти кошти в міський бюджет на цей рік і, звичайно, там тендерні процедури і все інше. Так я хочу сказати, що 59 покрівель проплатили проєктів, а коштів заклали на ремонт одної покрівлі. Питання: якщо ми не планували робити 58 покрівель, навіщо ми потратили з бюджету? А я так вважаю, що це мільйони.
Натомість влада стверджує, що попереду інші сесії, коригування бюджету, тож, мовляв, гроші ще будуть виділені протягом року. Та чи не станеться так, як завжди, коли ремонт покрівель в місті розпочнеться восени, в сезон дощів?
Це пов'язано з непрофесійністю, абсолютною, безвідповідальністю. Як би це не звучало, але міський голова на сесії, коли затверджував своїх заступників, він говорив: я беру відповідальність і не мішайте мені створювати мою команду. Він створив цю команду. Я можу відверто сказати, що я тоді не голосував за них, говорив, що вони призначаються з порушеннями, що вони, деякі з них, не відповідальні кваліфікаційним вимогам, які потрібно пред'являти до тих кандидатур, які плануються на ту чи іншу посаду. Ну давайте так, в минулому році бюджет був прийнятий своєчасно. Ви ж планували, ви ж знали, який стан справ. Навіщо зробили 58 проєктів? Де заступник, який відповідає за цей напрямок? Чи він свою фірму туди, чи свої фірми туди відправили, які зробили проекти, а після цього він уже не заступник і його вже це не цікавить.
Це про кого йдеться?
Це йдеться про пана Розводова. Навіщо пан Розводов планував 58 покрівель, ходив, обіцяв людям, і міський голова, підставляючи міського голову, тому що він же ж йому довіряє. Довіряє. Після цього нема пана Розводова, він то у нас у відпустці, то він його перевели в радники. Що він може порадити? Як ліфти, далі 345 ліфтів замінити? Проекти зробити на це? І потім поїхати до себе в Дніпропетровськ? Все. А тепер після цього всі ці обов'язки перейшли до першого заступника. Перший заступник фізично неможливо виконати той обсяг робіт, який він на себе звалив. Ну він же на себе його взяв. Якщо він на себе його взяв, хай несе відповідальність.
Поки що невідомо, хто буде виконувати реконструкцію парку і стадіону. Та є така думка, що тендери проведуть під конкретні фірми, під конкретних зацікавлених осіб. Так це чи ні, рано чи пізно обов'язково стане відомо.
Ви знаєте, хто буде робити, я не знаю, але до, скажімо так, Скоріше за все, хто виграє тендер, тут і буде робити. Але хто виграє тендер, хто робив проект? Проект робили хто? Звідки? Даже запитайте у місті у людей, які більш-менш розбираються в господарстві або в тих проблемах, які відбуваються в міській раді, хто робить проекти в нас?
Хто? Я не знаю.
У нас проекти роблять тільки дніпропетровські фірми. Далі тендер, хто там буде умови тендеру прописувати, під кого вони будуть прописуватися, як хто буде приймати участь. У нас компанія МДЛ вже виграла. Ми знаємо, що як вона вигравала, і зараз досить багато цікавих проблем і фактів випливає в судовому засіданні. У нас кримінальні справи порушуються, деякі тепер під присягою члени виконкому будуть давати покази. Слухайте, ну ми за 49 років всі були, у нас різні були мери, і по-різному там складалася ситуація, але такого безладу не було ніколи.
Каріна Стрельнікова, Сергій Гаврильченко, Медіа Центр Енергодар.